По-різному можна відноситись до нелегальних емігрантів в Іспанію. І ось нещодавно біля берегу Аліканте знайшли, спасли двадцять людей, які на човні із Африки приплили в Аліканте. Не розумію, як вони це плили. І вони чотирнадцять днів були в відкритому морі, і п'ять з них загинуло. От, і ті, вже кого Червоний Хрест спас, ті, кому допоміг, взагалі були дезорієнтовані, у них опіки були від сонця. Це ж вони на якомусь такому човні пливли. Уявіть собі, ну, типу, такий от простий човен. Просто човен, от розумієте? З веслами, мабуть, чи як, от, ну, не зрозуміло, що вони пили, яку воду, чи що. Ну, це не зрозуміло. От розумієте, от що ви будете відчувати, коли ви б спасали цих людей? От як Червоний Хрест їх діставав, да? От допомогти їм, спасти їх, допомогти їм якось тут жити чи ні? Напишіть свою думку. Все по переїзду в Іспанію, влаштування тут посилання буде у коментарі.